Миру всім з Різдвом Христовим, нехай Господь народиться в вашому житті та серці. І для себе сьогодні побачив те, що є вічні цінності, які роблять насправді людину щасливою, тому що, вкладаючись в вічні цінності, це те, що не, неможливо зруйнувати на цій землі, неможливо вкрасти. Це Ісус Христос, це сама драгоцінність, та цінність, яку Бог віддав за кожного із нас, віддав свого дорогоцінного Сина, який помер і воскрес, щоб кожний мав це спасіння, мав вічне життя. Тому, вкладаючися в вічність, ми будемо вічно в раю. А якщо ми вкладаємося чисто в ці земні речі, будинки, квартири, машини, це все тлінне, воно руйнується і кожного разу нам щось мало, і воно не радує нас. Ми щасливі на деякий час, тому потрібно вкладатися в вічні цінності.